Що ж, вітаю всіх, хоч я й надовго пропав більше, ніж три місяці, але нарешті все-таки знайшов час хоч щось для вас засняти. В останньому відео у нас взагалі про що було, просто там мене стоїть <laughs> Уаз і на ним любуюся і щось згадую. А, що ми знімали взагалі про прямоток. Просто ми його зварили, поставили. А що ми зробили ще? Поставили вже після самої банки прямоток сорок сьому, там майже сорок восьму трубу, там сорок сім і вісім міліметрів вона йшла, зробили вухо більш-менш нормальне і поставили це все діло на газалівську подушку, щоб просто вже ну, нормальна подушка глушника була, не так як раніше. Кусочок резини був вирізаний, на вушка типу зроблені і на типу, типу на тому все. Так воно щось і відбралося. Но потім, що мене цікавило, повно ж відео на Ютубі, де ви тільки зараз не побачите, типу, щось чи дає прямоток взагалі. І я такий думаю, на старий дизельок на вісімдесят, там, можливо, не повних вісімдесят сил, для цікавості, а чи щось оце дало? Відразу скажу, я вже поїздив на ньому сезон, повноцінно на цьому прямотоці. Від'їздив я около півтори тисячі кілометрів, можливо, навіть якщо враховувати ще скільки я накатав по місту, поки була ця машина в ремонті, тому що на Mitsubishi тоді Bendix навернувся і тягує ще. Ну, нічого страшного, якби відремонтувалось, то певний період то і Уаз <laughs> був основною машиною для всієї сім'ї, якби всю родину я на ньому возив, і на базари, куди завгодно, так скажемо, і що там тільки ним не робили. Мені хотілося б трошки зробити його тихішим, то, скоріш за все, на кінець взагалі прийдеться відрізати ось цю кусок нержавійки десь пів метра і зварити ще, скоріш за все, також буду сам варити. Вже тоді в мене просто була заготовка глушника, а це прийдеться купити, напевно, десь трубу якусь сотку, напевно, і зробити вже, ну, саму, так скажемо, ще одного глушника такого коротенького і коліном вниз. Чому коліном вниз? Тому що оцей полубампер, дуга, яка оце з тройки метала вигнута і типу рахується в УАЗі як бампер, він трошки закопчується вже, ну, оцими газами, що від дизеля доходять, цим димком. Зовсім чуть-чуть, якби можна було чуть не зробити так, як було це на старій трубі, як дідусь робив, яка вже ржава була ніяка і тоненька, вона взагалі, я не знаю, як з неї двигун їздив.
Ну, в принципі, видно, вистачало, то ну, там нічого закопченого не було. А це трошки, ну, подкоптює. Ну, нічого страшного. Зробити як на Хантері, на цих пішли колінцем вниз маленьке, і нічого там, ніяких проблем, я думаю, не буде. Або просто довшу трубу треба було зробити, але е, раптом якесь Д Т П, не хочеться, щоб це постраждав там якийсь там вихлопний колектор, там, знаєте, ну так на всякий випадок, типу, там, щоб воно там на тих три сантиметри від оцього полубампера було всередину, а не назовні, як я це раніше хотів взагалі. Взагалі, що ж, в чому пішла суть? Чи щось дасть нам прямоток? У нас що? Ми зробили нормальний впуск ще в тому році, і він, в принципі, нормально поїхав, поставили на нього колеса, і він уже їздив, якщо я не помиляюся, ну, тридцять секунд він їздив, там, можливо, двадцять дев'ять і вісім. Ну, тридцять, грубо кажучи, <laughs> півхвилини він до сотні виходив. І гарно він вже, типу, стабільно вже там, і під горочку він вже на третій передачі викручувався. Зараз ви вже просто покажете, побачите вже, як ще літом, десь в кінці літа, я це все діло заміряв. Бо тому що, як побачите, там є футболці, тоді було десь плюс двадцять п'ять градусів, саме така хороша погода. І ми вже з цим прямотоком розганялися. Зразу скажу, там результат є, ну він, знаєте, ну але з другої сторони, просто, так скажемо, установка самого глушника прямотока і цієї труби, яка вже відходить від нього, це навіть не непоганий результат, враховуючи, що тачка важить тонну дев'ятсот, майже дві тони, і стоїть просто якийсь старенький атмодизель, просто більш-менш наче налаштований і дороблений там. Надалі ми вам, я вам покажу, скільки він їздив до прямотока встановлення його. Там, я ж кажу, десь около тридцяти секунд все крутилося, в ліпшому випадку. І скільки він розганяється вже з прямотоком. Ну ж кажу, прямоток потрібно буде в кінці якусь ще баночку дати, тому що, з другої сторони, це і класно, тому що десь до двох тисяч обертів якраз ті оберти, де, ну, місту більше не потрібні, там помаленьку, да, там не вискочити, не обігнати, ще щось, то він просто таке легеньке бу-бу-бу це робить. А коли ти вже більше, там дві двісті, вже якраз, знаєте, чуть більше обертів, чим звичайне переключення спокійне передач, то вже він починає прямо таку, ну, тарахкотіти, аж в ухах щось трошки вдається. Ну, з другої сторони, так як їздять другі КАМАЗи, трактори і деякі також машини, ну, по крайній мірі, він тихіший Ланоса з погорівшим глушником, це точно, чи Жигуля. Ну, в принципі, мені навіть і так подобається, тому що і ти, ти себе ділиш на спокійний режим в місті і за містом газ по лаз, і він якби погнав, тому що цей рік, це перший рік, коли взагалі ми на УАЗі їдемо близько сто двадцять в годину. Ще таку ніколи я так не їздив, напевно, дідусь на мене там дивиться, думає, ну ти йолоп, яких сто двадцять, що ти чудиш просто. Ех, ну да, буває таке. Ну як тачка може, то чому б не попробувати? Єдине, потрібно раму підварювати, тому що ще трошки і можна і в кювет.
Є! шістдесят є! сімдесят є! І четверту до отсечки. Давай, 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 я тебе прошу. дев'яносто сім, сто! Ну що ж, будемо дізнаватися, що взагалі в нас поліпшилось чи погіршилось. Після встановлення прямотока, здавалось би, на простенький там сімдесят шість чи сімдесят чи вісімдесят там сильний е, дизель, простенький атмосферний. І, в принципі, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, це всього-навсього сорок восьма труба а, на прямотоці. Типу, хтось там міг би сказати, що давай шістдесяту лупи, там, чи зразу п'ятдесят п'яту хоча б. Чесно, хлопці, для такої потужності немає сенсу, тому що елементарно той ж самий вихлопний колектор, дідусь мене варив так, що там приблизно десь і сорок восьма труба, вона також виходить, чи можливо там около п'ятдесяти, там може сорок дев'ять, десь так, приблизно, тому що я пам'ятаю, куски були труби, я пробував зрівняти, і в принципі воно одне й те саме виходить. Що ж, погнали? Ух. Пішов. Опс. Опа. Фу. От як затормозив, от в чому прикол УАЗа. Мені по барабану просто, от, от по барабану мені, розумієш? А отой на Авіто прям застав. А мені бать. Ой, боже, що тут робиться?
Так. Все, став. Ну шурує. <laughs> Блін, знаєте, в чому тепер прикол? От прям в відсічці зараз спокійно він п'ятдесят круте, п'ятдесят п'ять на другій. Оце прям що дуже замітно. Тоді він п'ятдесят прям ледве-ледве, ну ти думаєш, щоб не переключатись, бо тому що все одно оберти, щоб трошки були на третій більші, тоді він більш, ну, краще тягне. А так чуть-чуть, як то щось не хватає йому. Ти викручуєш, а зараз прям легко йому дихати, щоб тут не казати. Так, ну тепер можемо глянути заміри. Ну, чесно, <laughs> ні, почекай. Зачекай, блін, було тридцять же ж, тридцять, двадцять шість і вісім, невже настільки вихлоп дав? Ну, з другої сторони, в нас зараз, якщо не по-, але тоді також я міряв, було тридцять секунд, якби не при жарі. Типу, ну, щоб не прям така жара, знаєте, там, якийсь раз я мірявся в тридцять п'ять градусів, то він їхав тридцять три секунди, чи тридцять чотири навіть, я не пам'ятаю там. Ну, це, знаєте, прям на асфальті, на асфальті, напевно, всіх, блін, під сорок п'ять було. А це так вже, вже чуть-чуть буквально там стемніло, не стемніло, навіть просто повечеріло. І пробував замірятись, тоді я добре пам'ятаю. Максимально вийшло сто шістнадцять, ну, правда, я тут уже збавляв, бо тому що і повороти тут, там, там трошки мішають. Тому, не знаю, чи показувати ось так, чи зараз я просто роблю вам скрін. Е, звісно, можна було б зробити ще запис, но допустимо. А результатом я дуже задоволений, навіть прям дуже. Тому що просто так, що виходить у нас? три дві секунди ми просто зняли тим, що поставили прямоток. Ну що? Уаз виходить на, <laughs> на полювання! Поїхало два мотоцикліста на китайських мопедиках. Прям до шістдесят другого, та ти що? Пішов, рідний, пішов! Ох, ми зараз наїжджу за ними. Нічого, то добре, молодець. Молодець, є порох старого. Там на п'ять піде, під горочкою не тягне, як хотілося. От, от прямо от сил ще п'ять, дайте мені, дайте, щоб облчити його хоча б на сто п'ятдесят кілограм. І це просто буде бомба!
Я впевнено, впевнено, йде. сто п'ятнадцять. Все хорошо. Нормальненько. Оцих сто п'ятнадцять, як всіх сто п'ятдесят. Добре, що не продав. От прям чула душа, треба робити, роби, роби, роби. От виїхав раз в тиждень хоча б і ух, всіх. Ну не всіх, та прямо мотоциклісти додивились, що це таке. Броньовик такий, беу, сто п'ятнадцять просто рядом проїхав.